Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, долучається до нашої розмови. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вечір добрий.
Чому штаб НАТО розмістили майже під носом у Путіна?
Ну, дійсно, ми бачимо, що наші союзники з, з Північно-Атлантичного альянсу, куди прямуємо і ми, роблять все можливе, щоб посилити нових членів, а саме Швецію та Фінляндію, тому що варто розуміти, що ці країни, вони географічно знаходяться дуже близько до Російської Федерації і, вочевидь, вони можуть прийняти на себе удар у випадку, якщо буде пряме зіткнення між НАТО та Росією. І я хочу нагадати, що ще раніше Російська Федерація неодноразово здійснювала різного роду провокації на кордоні із Фінляндією, намагаючись, скажімо так, застосувати різні гібридні методи, ну, в, в тому числі, наприклад, типу міграційних криз і тому подібне, щоб можна було, власне, перевіряти східний кордон, новий східний кордон НАТО на півночі на міцність, і, вочевидь, це може бути індикатором того, що Кремль може, власне, здійснювати там різного роду і провокації, і воєнні маневри. Тим паче, що Росія там сама вже оголосила, і Володимир Путін про це говорив, про посилення свого військового, своєї військової присутності, обвинувачуючи, власне, країни Скандинавського півострову, щоб цього всього не було, якби вони не е, доєдналися до НАТО. Ну і, відповідно, Північно-Атлантичний альянс воліє е, мати посилені контингенти недалеко від е, фіно-російського кордону, щоб на випадок якихось нових провокацій чи е, гібридних е, методів, чи так інших типів діяльності, які може зробити Росія, і особливо, якщо може бути, як я зазначив, пряме зіткнення між Альянсом та Росією, відповідно, щоб захистити своїх членів. І більше того, зараз ведеться посилення і країн Балтійського регіону, і Польщі, і Румунії, тобто всі ті країни, які знаходяться на сході Альянсу, і багато з яких якраз таки мають спільний кордон з Росією або, наприклад, з Республікою Білорусь. Тому я прогнозую, що найближчим часом це посилення буде збільшуватися, масштабуватися, а відповідно будуть різного роду підготовчі типи діяльності проводитися для того, щоб убезпечити себе від різного роду загроз, які йдуть від Російської Федерації.
Пане Станіславе, а пам'ятаєте, до початку повномасштабного вторгнення, коли у нас тривала гібридна так війна е, з Російською Федерацією, на е, кожну дію Росії НАТО відповідало дзеркально, і навпаки, на кожну дію НАТО Росія відповідала дзеркально. Навчання, от вам навчання з іншого кордону, та потужні навчання, от вам теж потужні навчання. Зараз, враховуючи те, що ну, всі, всі свої потужності професійні Росія використовує на війні проти нашої країни, і коли ми бачимо навчання там з боку НАТО, ми бачимо навчання тільки Білорусі, зі своїми там, я не знаю, декількома сотнями, тисяч, декількома тисячами, можливо, так, боєздатних формувань. А Росія не бере участь у великій чисельності, бо більше того, вони от зараз навчаються там теж з однієї з країн, військові навчання проводять. От є відео, де оці російські солдати бігають з автоматами справжніми і стріляють тра-та-та-та-та-та, пуф-пуф-пуф. Їм не, нічим стріляти, мабуть, вони от ротом стріляють. Фактично, сьогодні перед НАТО Росія, от окрім цього свого золотого зуба під назвою ядерка, більше немає чим скалитись?
Ну, ми бачимо, що за останні роки Російська Федерація значно виснажилася у війні проти України, і це е, цілком зрозуміло, враховуючи, які там шалені і втрати в живій силі, і в техніці, і в боєприпасах. Саме тому Росія вимушена звертатися до таких режимних країн, як Іран, як Північна Корея. Також вона звертається по допомогу різного типу до Китайської Народної Республіки. Зараз є все ж таки свідчення того, що, можливо, деякі китайські компанії допомагають Росії зброєю. Тобто це вчергове доводить те, що Російська Федерація не має тих можливостей, які були раніше. І ми навіть можемо спостерігати з відкритих джерел по тій техніці, яку вона застосовує. Це, ну, фактично трохи краще, ніж та, яка мала місце під час Другої світової війни. І ще одним із таких доказів, що Російська Федерація не може дозволити собі різного роду додаткові маневри, враховуючи і різно, різні навчання і тому подібне, операція Збройних сил України на Курщині. І досі Росія не спромоглася нічого виставити проти наших Збройних сил. І е, якщо там здійснюються якісь контрнаступальні на, е, операції з боку Кремля, то лише точково і вони малоефективні. Тож фактично ми зараз можемо спостерігати те, що Росія не в, не в змозі в повній мірі задіювати всі свої сили ані у війні проти України, ані тим паче для якихось навчань. Але це не означає, що потрібно, власне, сподіватися, що Росія настільки ослабла і вона не може зробити якоїсь шкоди. Абсолютно ні. І це варто розуміти. Тому країни-члени Альянсу працюють уже часто на випередження і посилюють свої контингенти, тому що варто розуміти, що Росія може ще залучитися підтримкою інших країн або, наприклад, набирати до своїх лав іноземців, і про це вже давно говориться, і відповідно воювати як проти України, так і готуватися до потенційної війни з Альянсом. Тому, власне, там працюють, і для цього тут створюються цілі центри, які займаються аналізом, прогнозуванням, стратегуванням і тому подібне, ну, щоб, власне, не допустити ані такого конфлікту, а, а, а навіть якщо конфлікт цей і е, відбудеться, то бути до цього максимально готовими. Тому я думаю, що е, це і є головна задача наших союзників, і Україна, вона так само демонструє, що ми можемо долати ворога, а тому ми є цікавими для наших партнерів по НАТО. І я думаю, це буде однією з вагомих причин, чому Україна доєднається до трансатлантичної коаліції.
Угу.
Пане ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, на вашу думку, чи буде Російська Федерація розширювати співпрацю з Іраном, з Північною Кореєю, з Китаєм? Тому що Reuters пише, що у К Н Р уже виготовляють дрони «Гарпія-три» для Російської Федерації.
Я думаю, що на даному етапі так, поки, особливо поки йде повномасштабна війна проти України, тому що, як я зазначив, Росії не вистачає ані своїх технологій, ані розробок, ані потужностей. Вона дуже багато зараз втратила і е, їй потрібно чимось компенсувати. Тому Північна Корея і Іран, а також інші держави, включаючи Китай, вони є зручними в цьому сенсі. А і, відповідно, Росія їм пропонує щось своє. Це може бути нафта, газ, продовольство, деякі технології, які ще в них є з радянських часів, наприклад, космічні. Також не виключається те, що Росія може поділитися і своїми ядерними розробками, наприклад, з тим, з тим таки ж Іраном. Тож я думаю, що в цьому напрямку Росія поки що працюватиме. Важко сказати, що буде опісля, великої війни і взагалі чи збережеться Росія як держава, але поки режим Путіна існує, поки Росія ще е, зберігає свій, е, свою цілісність і поки вона веде бойові дії проти України, я думаю, ця співпраця продовжуватиметься.
А, так, Херсонщина, Миколаївщина, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Чергова група ворожих безпілотників нині на Херсонщині, напрямок Миколаївська область. Про це повідомляють повітряні сили. Донеччина, Запоріжжя, активність ворожої тактичної авіації, теж перебувайте в укриттях. Сумщина, робота по ворожим безпілотникам. Про будь-які зміни теж оперативно повідомимо. Пане Станіславе, тут трохи на Ірані я хочу зачепитись, коротко, буквально у нас хвилина десь є, оскільки ну, тут Хезболу ж викосили майже під корінь е, Ізраїль. Чи до Росії зараз буде Ірану? У них же там от своїх, умовно кажучи, проблем стає побільше. А тут співпраця з недокраїною терористкою, у якої теж проблем, мама не горюй.
В принципі, на мій погляд, потенційне загострення на Близькому Сході, так як ми не можемо виключати того, що Іран може намагатися завдати якогось удару по Ізраїлю, це може певною мірою поставити чи на паузу, чи, чи зменшити співпрацю між Тегераном та Москвою, зокрема, якраз таки в контексті е, мілітарному, але все ж таки я передбачаю, що ця співпраця продовжуватиметься, тому що е, для Ірану важливо не лише продавати свої ракети чи шахеди, але й отримувати ті чи інші військові можливості від Росії. Зокрема, я говорю про посилення протиповітряного, протиповіт... посилення протиповітряної оборони, закупівля бойової авіації і тому подібне. Ну і, звісно, як я зазначив, можуть бути спільні розробки ядерних потужностей. Тому я думаю, що в цьому сенсі співпраця продовжуватиметься, але тут головне західному світу надалі здійснювати санкційні тиски як проти Росії, так і проти Ірану, ну а також, звісно, проти інших країн, які складають сучасну вісь зла, ну і таким чином робити все можливе, щоб вони не могли, скажімо так, перекроїти той світовий порядок, який є на міжнародній арені, ну і, звісно ж, допомагати Україні боротися з Росією до повної перемоги.
Зрозуміло.
Дякуємо вам. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат
Спасибі.
Спасибі вам.
політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.